А ти ніколи не задумувався, що ми живемо в якомусь експерименті? Ну от серйозно. Обмеження свобод, тиск, відчуття, що постійно йде якась перевірка, чи зможемо ми витримати ще більше. Знайомтесь, це Адепт, моє альтер-его, яке мало того, що вірить у всяке, так ще й постійно шукає аргументи, що це правда. Знову твої теорії змови? У світі завжди були обмеження та кризи. Навіть якщо це здається трохи сюрреалістичним, це, мабуть, більш нормально, ніж навпаки. А це я, Бакай, намагаюся знайти раціональне пояснення тому, що накопав адепт, і тримаю останню краплинку здорового глузду в нашій голові. Просто були в історії такі специфічні експерименти, які не можуть мене не наштовхувати на думку, що вони продовжуються. Просто в масштабах планети. Найвідоміший психологічний експеримент. Невже ми всі лише піддослідні тварини? Так, ми всі лише піддослідні тварини. Давайте почнемо з Стенфордського експерименту. На початку сімдесятих в США відбувається найвідоміший психологічний експеримент, який увійшов до всіх підручників соціальної психології як фундаментальний, та ще багато років цитувався в наукових журналах. Психолог та викладач Стенфордського університету вирішив дослідити, як на поведінку людей впливає влада. Так це ж стенфордський експеримент. Подумаєш, рольові ігри на мінімалках. Як це взагалі може бути пов'язано з тим, що відбувається в світі? Ну, для початку, тим, що це дослідження замовив уряд. Насправді, у військово-морському флоті США вирішили розібратися, чому у морській піхоті виникають конфлікти. А звідки у них взялися кошти? Ясно, що від уряду. Та й прикриття якесь мало бути. Зімбардо надихався експериментом, де взагалі одна людина мала владу бити іншу током. У суспільстві явно виникли питання до гуманності експерименту, якби не було якогось прикриття. А те, що посередині університету побудували в'язницю, нікого не здивувало. Головним консультантом у Зімбардо був чоловік, який провів за ґратами майже сімнадцять років. Тому умови були максимально наближеними до тюремних. Для дослідження вибрали двадцять чотири найбільш здорові та психологічно стійкі людини. Всі вони були студентами і переважно представниками середнього класу. Їх у випадковому порядку розділили на охоронців та ув'язнених і помістили до імпровізованої в'язниці. Це був підвал з довгими коридорами та окремими кімнатами. У них встановили сталеві двері з ґратами. Одна з кімнат стала одиночною камерою.
Ніде у в'язниці не було годинників, а єдиним способом зв'язку були відеокамери, за допомогою яких для учасників експерименту іноді робили оголошення. В цих абсолютно ізольованих від світу умовах учасники експерименту мали провести два тижні, за які Зімбардо розраховував виявити, як саме змінюється поведінка людей під впливом цих нових ролей та обставин. Цікаво, чи не бентежило експертів, що піддослідні знають, що це експеримент, про свої ролі, і вони просто два тижні розважалися, заробляючи на цьому гроші. Їм платили п'ятдесят доларів на день, що зараз було приблизно сімдесят п'ять доларів. Непогані такі канікули для студентів. Важливий момент в тому, що до останнього ніхто з учасників експерименту не знав, яка роль йому дісталась. І початок експерименту був дуже неочікуваний для ув'язнених. І з самого ранку за кожним приїхала поліцейська машина, їх обшукали, надягли наручники, потім везли до відділку поліції та брали відбитки пальців. Насправді звучить переконливо. Я б точно засумнівався, чи не заарештували мене насправді. Далі починалась справжня жесть. Майбутнім ув'язненим зав'язували очі і так везли до в'язниці. Там їх змушували повністю роздягатись, обробляли від вошей і видавали коротку сукню з тюремним номером. Сукню? Зімбардо вважав, що справжні ув'язнені почуваються приниженими, тому, щоб гарантовано викликати цей ефект, він придумав замість звичайної тюремної форми одягати піддослідних у короткі сукні без білизни. На ноги кожному наділи по важкому ланцюгу і видали гумові сандалі, а на голові ув'язнені мали носити шапочку, зроблену із капронової панчохи, імітуючи поголену голову. Свої імена вони мали забути і відгукувались лише на свій тюремний номер. Це якось занадто для звичайного експерименту. Невже вони не сперечались і погодились на приниження? Навіть якби вони спробували, всі учасники добровільно погодились на умови експерименту, їх попереджали, до того ж, це оплачувана робота. Можливо, їм навіть здавалося це веселим, бо це нам моторошно від думок про те, що відбувалося далі, а вони навіть не могли цього уявити. Кому точно було весело, так це охоронцям. Їм видали форму, свистки, поліцейські кийки та сонцезахисні окуляри і дозволили робити все, що вони вважають за потрібне для підтримання порядку у в'язниці. Експериментальна в'язниця складалась із дев'яти ув'язнених, дев'яти охоронців та ще шести запасних учасників, які мали замінити основний склад експерименту за потреби. Сам Зімбардо спостерігав за всім, що відбувалось, не лише як дослідник, а як наглядач у в'язниці. Спочатку все було доволі спокійно. Те, що відбувалося далі, вже історія. Я досі не можу повірити в те, що експеримент завели настільки далеко. Рівно так само, як я досі не можу повірити в те, що на цьому каналі зовсім скоро буде сто тисяч підписників. І це при тому, що за статистикою всього тридцять три відсотки тих, хто дивиться, підписані. До речі, про це, якщо тобі подобається такий контент, не забудь підписатись. На сто тисяч я готую дещо цікавеньке. Не пропусти, дякую.
Охоронці вирішили, що буде дуже круто підіймати ув'язнених серед ночі на перерахунок. Вони намагалися себе відстоювати, але охоронці змусили їх віджиматися, і деякі навіть вилізли ув'язненим на спини. Другий день почався з бунту. Ув'язнені зірвали шапочки та номери, забарикадували двері ліжками і кричали охоронцям все, що вони про них думають. Охоронці відігнали їх вогнегасниками, роздягли, забрали ліжка, а головного заколотника помістили до одиночної камери. Для більшого контрасту трьом більш лояльним ув'язненим дали ліжка та помітно кращу їжу. Це розділило ув'язнених та об'єднало охоронців. В одного з ув'язнених на другий день почався емоційний розлад, на що тюремний консультант, у якого був великий досвід за ґратами, сказав, що це ще нічого, буває набагато гірше, та запропонував стати йому інформатором. В результаті і у без того дезорієнтованих ув'язнених почав швидко погіршуватись емоційний стан. Вони хотіли організувати втечу, але вже були розділені охоронцями на добрих та поганих, а ще знали, що хто завгодно з них може виявитись інформатором. Тому їм залишалось лише терпіти знущання, які щодня посилювались та ставали все більш жорстокими. Ув'язненим забороняли митися, змушували мити туалети голими руками, спати на бетонній підлозі і навіть позбавляли їжі. Деякі охоронці перетворилися на справжніх садистів, і їх не зупиняли навіть камери спостереження. Мені здається, що єдиний справжній садист тут – це Зімбардо. Це дуже схоже на правду, бо в якийсь момент він запропонував замученим ув'язненим можливість вийти з в'язниці, якщо ті відмовляться від оплати за участь. Ув'язнені погодились, але їх не випустили, бо це теж було частиною експерименту. Двох ув'язнених після цього довелося замінити на запасних учасників, бо у них сильно погіршилось здоров'я. Один із них був настільки шокований ставленням охорони до в'язнів, що оголосив голодування. Найцікавіше те, що на нього накинулись і охоронці, і самі ув'язнені, бо вважали, що через його поведінку на них відіграються ще сильніше. Цей експеримент вже тягнеться вічність. Це точно тривало два тижні, а не два місяці. А ти віриш в людей. Це сталося всього за шість днів. Експеримент припинили достроково через те, що одна з викладачок Стенфорду побачила, що там відбувається, та висловила протест. І нікого з експериментаторів не бентежили нелюдські умови, в яких перебували ув'язнені. Виходить, потрібно менше тижня, щоб обставини зробили з звичайних студентів жорстоких садистів. І з їхнього викладача теж, бо він сам зізнався, що мав би зупинити експеримент раніше, але він цього не зробив. Йому навіть не спало це на думку. Головні висновки з цього експерименту. Соціальний контекст дуже сильно впливає на поведінку. Соціальні ролі та авторитети роблять з нас тих, хто ми є.
І в залежності від групової динаміки змінюється те, як ми думаємо. Саме це і відбулося під час передвиборчої кампанії дві тисячі двадцять четвертого року – поляризація суспільства. Ну добре, Зімбардо проводив експеримент на американцях. Його результатами можна спробувати пояснити те, що відбувається в їхньому суспільстві на сьогоднішній день. Але ж на нас впливали зовсім інші соціальні фактори. Значить, в нас це має працювати інакше? Цей експеримент показав, як влада призводить до зловживань. А ще, як стрімко поляризується суспільство, варто лише трішечки натиснути. Він висвітлив проблеми, які виникають у в'язницях або інших ситуаціях з обмеженням свободи. Сподіваєшся, нас це не торкнеться? Пандемію цей експеримент взагалі вийшов на новий рівень, і в ізоляцію опинились цілі країни. Стоп, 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 а що це в нас тут? Ну, якщо я вже привернув твою увагу, то в мене для тебе дещо є. Особливо, якщо ти чи твої друзі магли, які досі не дочекалися листа. Тепер не потрібно чекати на диво, бо фанати Поттеріани можуть зробити собі ну прямо от магічний рік. Ми в Чайнику Рассела розробили календар на триста шістдесят п'ять днів, де кумедно обігруємо свята мемами з Гаррі Поттера. Це такий собі фанатський сувенір для фанатів. Якщо подобається сарказм, сатира і тим більше, якщо подобається Поттеріана, то це ідеальний подарунок для тебе чи твоїх друзів. Одразу маю попередити, що в нас їх не безкінечна кількість. Зараз відкрито передпродаж і є можливість забронювати собі декілька штучок. Як ламали психіку в ес ер ес ер? Якщо стенфордський експеримент проводили із повнолітніми, які могли дати усвідомлену згоду на все, що з ними відбувалось, то в ес ес ер, щоб з'ясувати закони соціальної психології, не соромились ламати психіку, починаючи вже з дитсадка. Того самого сімдесят першого року, в якому відбувся стенфордський експеримент, вийшов науково-популярний фільм «Я та інші», в якому зібрано соціально-психологічні експерименти «Вплив думки інших на радянську людину». Валерія Мухіна намагалась довести гіпотезу про те, що радянські люди покажуть самостійність думок, але щось пішло не так. В першому експерименті маленьких дітей зібрали в кімнаті з прихованою камерою. Експериментаторка поставила перед ними дві білі пірамідки. Вона спитала дітей, якого вони кольору. І діти, звісно ж, відповіли, що обидві білі. Потім Мухіна поставила одну білу пірамідку та одну чорну. І пояснила дітям, що коли заходитимуть інші діти, і вона питатиме про колір пірамідок, потрібно все одно казати, що вони обидві білі. І на диво, всі діти, які були піддослідними, як загіпнотизовані повторювали, що обидві пірамідки білі. Потім Мухіна просила показати чорну пірамідку і питала дітей, чому ж вони сказали, що вони обидві білі. Та ясно, що діти могли сказати що завгодно. Може, подумали, що це якась гра. Наступний експеримент був більш складним. Перед дітьми поставили тарілки з манною кашею. Одна була солоною, а інші солодкими. Всім дітям по черзі давали спробувати кашу і питали, яка вона на смак.
Останньою завжди була дитина з солоною кашею. Це вже не пірамідки, які стоять десь там на столі. Тут у тебе в роті жахлива солона манна каша. Та ще питають, чи хочеш ти іще. Лише один із хлопчиків наважився сказати правду. Інші обрали давитись і плюватись, але не виділятись з колективу. Манна каша – це вже саме по собі випробування. Неважливо, чи солодка, чи солона. Але це ж діти. Для них важлива думка інших, у них закладена схильність слухатись, бо інакше вони просто не виживуть. А ще вони без фільтрів засвоюють правила поведінки, бо ці фільтри просто банально не сформовані. Тому це якась маячня. З дорослими таке точно не спрацює. Тоді готуйся дивуватися. Наступний експеримент Мухіна проводила вже зі студентами. Вони точно мали вміти аналізувати. В аудиторії повісили п'ять фотографій людей похилого віку. Задача підсадних учасників була навести аргументи, чому на першій та четвертій фотографії одна й та сама людина. Хоча люди там були очевидно різні. Піддослідний не знав, що насправді відбувається, тому міг теоретично давати будь-яку відповідь. Всім задавали питання, чи є на фотографіях одна й та сама людина двічі, або це все фотографії різних людей. Коли піддослідний казав, що люди на всіх фотографіях різні, на нього звалювались купа аргументів на користь того, що все-таки перше та четверте фото – це одна й та сама людина. Було чітко видно, як важко піддослідним дається рішення стояти на своєму чи піддатися думці інших. Були такі, хто все-таки зберігали свою точку зору, але вони відмічали, що це було вкрай важко. Сумніви дуже легко з'являлися, а на тих, хто обрав більш простий шлях і все-таки погоджувався з групою, чекала задача із зірочкою. Мухіна діставала ті самі чорну та білу пірамідки і питала всіх по черзі, якого вони кольору. А на що був розрахунок? Що дорослі не відрізнять чорне від білого? Вони то всі відрізняли, але були й такі, хто сказав, що обидві пірамідки білі, і пояснювали це тим, що коли семеро кажуть так, восьмому вже неможливо сказати ні. Таке враження, що потім цих студентів запросили до Європарламенту. Тепер ти починаєш розуміти. Радянські психологи називали таку поведінку конформною. Це, грубо кажучи, спосіб адаптації в групі людей, коли ти поступаєшся власною думкою на користь думки більшості. В цьому немає нічого страшного, якщо ви обираєте, куди піти поїсти, і це вибір між піцею та бургером. Піддослідні в експерименті Мухіної запевняли, що якби це був якийсь важливий вибір, а не просто експеримент з фотографіями, вони б точно відстоювали власну думку і вже не піддавались би на аргументи інших. Але я чомусь думаю, що піддавались би. Хлопець, який кілька разів повторив, що чорна та білі пірамідки обидві білі, пояснив це тим, що подумав, що це якийсь математичний парадокс, про який він не знає, зате знають всі інші. Але ж його питали лише про колір, а він розкис і не став сперечатися. Ну добре, експериментатори знайшли якихось комфортних студентів, не кажучи вже про п'ятирічних дітей, у яких за визначенням не може бути власної думки. Це ніяк не доводить, що комусь там ламали психіку чи щось таке.
Ти забуваєш про дослідження, які проводили над військовими і особливо над космонавтами. Витривалість їхньої психіки перевіряли в наджорстоких умовах. Це була і ізоляція, і фізичні перенавантаження, і дисципліна, яка здавалась абсолютно беззмістовною. Ми знаємо про накази типу фарбувати траву в зелений від паркану і до обіду. Але величезна частина інформації про ці експерименти була обмежена цензурою і досі зберігається десь в архівах, тому весь масштаб можна лише спробувати уявити. Припустимо, що це була каральна психіатрія, репресії, трудові табори і так далі. Але ж все одно це впливало лише на частину населення. А як щодо Кашпіровського? Це було просто розважальне шоу, яке, можливо, зайшло надто далеко. В тому то й справа. Якби це була лише розважальна програма, вона б не стала аж настільки популярною серед буквально всіх. У вісімдесятих майже в кожній радянській родині вмикали телевізор, ставили заряджатись воду, крем чи що там ще. Це вважають величезним експериментом, бо Кашпіровський використовував техніки гіпнозу та навіювання, які дійсно багато на кому працюють. Є докази того, що під гіпнозом можна не лише отримати емоційне полегшення, а навіть знеболення під час невеликої операції. Також Кашпіровський використовував тембр голосу та ритм, які впливали на підсвідомість глядачів. Саме тому буквально всі його дивились. Багато хто вірив і отримував зцілення від хвороб. Це вже просто якась маячня. Ще був Чумак, який збирав стадіони, а Кашпіровський, здається, досі гастролює. Вони просто більш продвинутий варіант фокусників. Причому фокуси явно заходили задалеко. Те, що робив Кашпіровський, було побудовано на обмані та маніпуляціях. Наприклад, та історія з жінкою, якій нібито зробили операцію без знеболення під його гіпнозом. Ця легенда давно спростована. Операція дійсно відбулась, але вона відчувала весь біль і лише робила вигляд, що їй не боляче, бо їй за це заплатили. Здається, сто тисяч рублів, я не пам'ятаю. Але ти уявляєш, наскільки взагалі це сюр? Операція без знеболення на камеру, щоб і далі обманювати людей. Складно уявити, через що пройшла та жінка. В ті часи в С С С Р справді вже назрівала величезна криза, і тому люди хапались за будь-яку соломинку, яка давала надію на краще. Але я впевнений, що історія Кашпіровського починалась саме як експеримент. Він був найвідомішим дослідником впливу на великі маси населення, але не єдиним. Ще до популярності Кашпіровського такий собі Ігор Смірнов створив цілу лабораторію для дослідження управління свідомістю. Він заснував комп'ютерні психотехнології, поєднавши психоаналіз із цифровими технологіями, і навіть створив таку собі читалку думок, яка могла розкривати, що відбувається у людини в підсвідомості. А це давало доступ до розуміння поведінки, мотивації та намірів, які навіть до кінця не усвідомлюються самими піддослідними. Наступним кроком Смірнова було створення програм психокорекції, тобто контролю і впливу.
Відомо, що ці розробки використовувались для лікування Пе Те Ес Ер у солдатів, наркоманії, спроб змінити особистість та навіть для створення штучної особистості. Після розпаду Ес Ер Ес Ер Смірнов намагався продати свої технології американцям, бо на батьківщині його почали притискати. Ти мене майже переконав у тому, що всі ми не більше, ніж лабораторні тварини у глобальному експерименті. Проте ти дещо не врахував. Я, наприклад, не так просто піддаюсь впливу чи навіюванню. А що взагалі не так з цими експериментами? Всі ці експерименти можуть здатися на перший погляд сенсаційними і нібито багато що пояснювати. Але якщо розібратись, виявиться, що з кожним з них щось не так. Почнемо, наприклад, з Смірнова. Його найпростіше розкритикувати. На кому він проводив свої дослідження? Впевнений, що це були або співробітники його ж лабораторії, або люди, яких насильно заганяли на ці досліди. Щось я не пригадую, щоб десь в Ес Ер Ес Ер проводили кастинги серед населення, коли треба було щось дослідити. Тому, по-перше, швидше всього не було якоїсь добровільної згоди учасників, як в тому ж Стенфордському експерименті, а по-друге, такі піддослідні, ймовірно, просто казали те, що від них очікували, і поводились так, щоб показати потрібний результат під впливом навіювання, аби тільки від них поскоріше відстали, а може й премію якусь дали за успішну участь. До того ж, у експериментах Смірнова відсутня будь-яка етика. Він, по суті, хотів залізти в голову людей, у їх несвідомі процеси і щось там переробити. Більше того, його методи навіть серед колег піддавалися сумнівам, бо не мали достатнього обґрунтування. Тобто піддослідні могли просто нанести непоправну шкоду просто заради того, щоб написати про якісь там небувалі новітні досягнення. Я вже мовчу про те, що інструментарій та методи були дуже обмежені, через що будь-які результати експериментів Смірнова викликають величезні сумніви. Про Кашпіровського взагалі не хочеться нічого казати, бо, мабуть, єдине наукове обґрунтування його сеансів – це ефект плацебо. Так, він дійсно працює, це доведено доказовою наукою, але страшно навіть уявити, скільки людей через те, що вірили у заряджену воду, не отримали належного лікування, яке могло б дійсно їм допомогти. Єдине, що довів Кашпіровський, що люди скоріше погодяться на просте вирішення проблеми, ніж на надійне, а в екстремальних ситуаціях готові хапатися за будь-яку соломинку. Але під час пандемії ковіду Кашпіровський знову став дуже популярним, і люди звертались до його методів, доки офіційна медицина не могла визначитись. Це лише доводить мою думку про соломинку, і те, що люди згадали про ці методи, зовсім не означає, що вони краще за доказову медицину, чи що вони дійсно працюють. Та й загалом не секрет, що радянські експерименти були підпорядковані ідеології та мали на меті її підтримати та виправдати. Дослідження Мухіної недарма робили акцент на конформності. Формування колективного мислення було однією з основ радянського суспільства, тобто важливим ідеологічним інструментом. Виходить, що незалежних думок у дорослих піддослідних і не повинно було виникати, зважаючи на те, що в суспільстві було просто небезпечно висловлювати думку, яка відрізняється від продиктованої партією.
Індивідуаліст було вкрай негативною характеристикою для людини. І не дивно, що ще з дитинства діти засвоювали цю реальність. Я вже не кажу про те, що дитина ніяк не може дати усвідомлену згоду на участь в експерименті. Вона просто робитиме те, що від неї очікують, бо її основна задача – адаптуватися серед інших. Якщо сувора незнайома жінка годує солоною кашею, а всі кажуть, що вона солодка, найбезпечніший варіант просто погодитись. Дослідження Мухіної критикують, крім ідеологічної заангажованості, ще й через те, що вибірка була недостатньою, а самі методи проведення експерименту явно підштовхували учасників до підпорядкування груповим нормам. Кожен експеримент був побудований таким чином, щоб прояви індивідуальної думки ставилися під питання і поступово подавлялись. Просто хтось одразу ламався під цим тиском, а хтось виявлявся більш витривалим. Мухіна фактично підтвердила, що радянські принципи виховання дають ті самі результати, які очікувалось, формують людей, які піддаються впливу групи і не схильні відстоювати власну думку, навіть якщо вона є. Навіть якщо до цих експериментів можна докопатись, ти ж не будеш заперечувати, що Стенфордський тюремний експеримент пройшов за всіма правилами і був абсолютно достовірним. Недарма ж він є у всіх підручниках соціальної психології. На щастя, не всі так покладаються на авторитети, як ти. Тому після того, як градус захоплення трохи спав, стенфордський експеримент піддався жорстокій критиці. Найбільше обговорювали етичні моменти. Незважаючи на те, що учасники давали згоду на все те, що з ними відбувалось, очевидно, що вони не перебували в безпеці під час експерименту. Сам Зімбардо згодом зізнався, що варто було закінчити все набагато раніше. Тому було створено нові стандарти та протоколи для проведення досліджень, які мали краще захищати безпеку учасників. Те, що сам Зімбардо одночасно перебував і у ролі експериментатора, і у ролі головного наглядача своєї в'язниці, не дало йому об'єктивно оцінювати те, що саме там відбувалось. Він і сам не помітив, як з головою занурився у свою тюремну роль, відсунувши психолога на другий план. Саме через це ув'язнені отримали емоційні травми, а експеримент заходив все далі і далі, бо всі втратили зв'язок з реальністю. Тому науковість того, що відбувалося у підвалі Стенфордського університету, ставлять під питання вже кілька десятків років. Пізніше один із колишніх охоронців зізнався, що навмисне підігравав і використовував жорстокість, бо йому здавалося, що це саме те, чого прагнуть дослідники. А одного із ув'язнених запідозрили у тому, що він імітував нервовий зрив, щоб достроково вийти з в'язниці, бо у його університеті мали скоро початись іспити, і він хотів почати до них готуватись. Самого Зімбардо звинуватили у підтасовці фактів, щоб викликати резонанс у ЗМІ, тому всі висновки зрештою стали вважатись сумнівними, і стенфордський експеримент рекомендували виключити із підручників як обов'язковий для вивчення.
Єдине, що Зімбардо без сумнівів довів, це те, що тюремне оточення може впливати на те, як змінюється поведінка людей, а ролі, які ми на себе приміряємо, можуть затьмарювати весь попередній досвід. І цим ефектом можна цілком пояснити ту поляризацію в американському суспільстві, яка відбулась під час передвиборчої кампанії, коли люди брали на себе роль або республіканців, або демократів, тобто своїх та чужих. Саме тому так добре спрацював прийом із залученням соціальних мереж та інфлюенсерів, які ставали на той чи інший бік. Люди час від часу дійсно намагаються проти чогось протестувати, але якщо їх не переважна більшість, чомусь такі протести просто здуваються. Правда в тому, що люди не лише діють так, як думають, але й починають думати в залежності від своїх вчинків. Тобі не здається, що ми зараз знаходимося всередині такого собі тюремного експерименту? Український тюремний експеримент. Хочеш сказати, що зараз проводиться український тюремний експеримент? А хіба ні? Ми зараз тут всі обмежені в діях. На нас постійно впливають обставини, до яких доводиться адаптовуватись. То ракети, то дрони, то взагалі окупація. Схоже, ти взагалі так нічого і не зрозумів про наукові експерименти. По-перше, стенфордський тюремний експеримент проводився в яких-не-яких контрольованих умовах, з невеликою групою людей, де ролі були чітко визначені, а учасники знали, що це тимчасова гра. У реальному житті все набагато складніше. У нас немає чітко розділених ролей на наглядачів і в'язнів. Обставини, з якими ми стикаємось, є результатом багатьох факторів, включаючи зовнішню агресію, політичні рішення та соціальні процеси. По-друге, ситуація в Україні не є результатом якогось експерименту чи свідомого плану когось зверху. Це складне переплетіння історичних, політичних та соціальних обставин. Вважати, що всі ми є піддослідними в чиємусь експерименті, це недооцінювати реальні причини та наслідки подій. По-третє, історія показує, що українці не схильні впадати в апатію перед тиском. Навпаки, ми неодноразово об'єднувалися для захисту своїх прав та свобод. Приклади революції на граніті, помаранчевої революції, революції гідності свідчать про те, що суспільство здатне до активного супротиву та самоорганізації. Так, люди можуть відчувати апатію або безсилля перед обставинами. Це природня реакція на стрес і невизначеність. Але це не означає, що ми приймаємо роль жертв, як у Стенфордському експерименті. Ми продовжуємо боротись, допомагати один одному, волонтерити, підтримувати армію та працювати над покращенням країни. Силові структури можуть зловживати владою, але суспільство має механізм до контролю та протидії. Ми маємо вільні медіа, громадські організації та міжнародну підтримку. Це не дозволяє ситуації розвиватися за сценарієм повного авторитаризму. Тому називати це українським тюремним експериментом – це перебільшення і спрощення. Реальність набагато складніша і багатогранніша. Тобто, ти хочеш сказати, що Зімбардо просто загрався в поганого поліцейського, а Мухіна просто підтвердила своїми експериментами тогочасну ідеологію?
Що все настільки просто? Я хочу сказати, що незалежно від всіх цих експериментів, ми в першу чергу люди, в яких є розум, в більшості, а ніяк не лабораторні тварини. Проте, в цілому я розумію, звідки беруться такі думки, що це все хтось контролює чи це все сплановано. Моя улюблена фраза, яка це пояснює, звучить так. Ми не боїмося світового панування, ми боїмося, що його нема. І це ідеально описує природній страх людей перед хаосом і нашу спробу знайти в ньому хоч якийсь сенс. Але реальність така, що найчастіше це просто хаос, без жодного сенсу. Ну, можливо. А можливо, це все ж всесвітній експеримент, ми в ньому піддослідні, а ти переконуєш, що ні, бо працюєш на них. Дай знати в коментарях, що про це думаєш.